Доброго дня, мене звати Грищенко Людмила Володимирівна, я лікар-кардіолог з міста Чернігова і функціональний діагност. Працюю в міській лікарні номер 2 та клініці «Тесла». Це найбільший приватний заклад міста Чернігова. На жаль, в Україні дуже зросла кількість серцево-судинних хвороб, тому що ми переживаємо війну. І це хронічний стрес, який, звісно, підвищує кількість артеріальної гіпертензії, атеросклерозу, значно помолодішала патологія сну. Порушення сну – це є основна причина скачки, коливань цифр тиску. Так само виникає аритмія, тому надзвичайно в наших умовах війни і наше покоління молоде буде, на жаль, мати набагато більше і артеріальної гіпертензії, і атеросклерозу, тому лікування наших пацієнтів буде тільки збільшуватись кількість і дуже-дуже актуальна ця проблема. Тому дуже круто, що є такі заходи, на яких ми можемо про це говорити. Ми є просвітниками серед населення, тому що насправді я читаю лекції ще паралельно, так само для своїх колег. Я дякую світу і компаніям, які допомагають нам бачити цей світ, відвідувати такі заходи, де є міжнародні спікери, де ми можемо обмінятися досвідом, почути практичні рекомендації, не лише на сайтах Європейської асоціації кардіологів або американської, які ми зазвичай читаємо. Ми так, звісно, і читаємо обов'язково англомовну літературу, але коли ти це чуєш від людини, яка безпосередньо цим займається, якісь лайфхаки, практичні досвіди, це дуже-дуже круто. І коли це в формі такого діалогу, це дуже-дуже круто, коли ти можеш підійти в кулуарах, поговорити з колегою, обмінятися досвідом, задати якісь практичні поради. Тому дуже круто, що є такі заходи. Насправді зараз є багато неурядових організацій, в частності в Чернігівській області, з якої я, був проєкт «Бабілон». Це за рахунок фінансування французької якісь, це Франція фінансувала, тому що вона взяла шефство над Чернігівською областю. Цей проєкт, про який я описувала, він розрахований на санпросвітницьку роботу серед сімейних лікарів і збільшення кількості обізнаності з приводу патології та УЗД-діагностики серед сімейних лікарів як первинної ланки, яка бере найбільше навантаження по контакту з населенням. Тому зараз, за останні роки, завдяки війні, єдиний позитивний проект, що багато європейських інвестиційних фондів зайшли в нашу країну, особливо в нашій області так само це є. І я дуже рада, що у нас є можливість навчатися, тобто за рахунок цього пілотного проекту, я знаю, понад 80 моїх колег були на стажуванні в Європі, в тому числі Франції, і відвідали найкращі клініки нашої європейських колег. Америки не знаю, про Європу точно знаю. І перейняли досвід безпосередньо на місцях. Тому я дуже рада, що є такі проекти.
Я думаю, що кардіологи майбутнє вже є в Україні. Ті люди, які виїхали в Європу, зрозуміли, що українські кардіологи одні з найкращих кардіологів в світі. І я думаю, що це за рахунок таких прекрасних професорів, які у нас були завжди такими крутими, позитивними, їздили в Європу, переймали найкращий досвід і викладали нам його тоді, коли в нас не було технічних можливостей, але були в нас вже достатньо знань. Тепер у нас з'являються круті технічні можливості, які нам привозять з Європи. У нас одні з найкращих технічних можливостей. Наші професори їздять на стажування в Японію, США, Канаду, привозять найкрутіші методики. І насправді зараз у нас вже медицина майбутнього. Вона набагато краще, ніж європейська в багатьох моментах. І по доступності для пацієнтів. Ось, наприклад, наш найкращий кардіохірург, і слава Богу, що у нас такі талановиті люди є в нашій країні. І дуже приємно бачити їх і чути.